Лямбліоз собак. Чи знаєте ви, що собаки можуть легко заразитися лямбліями в повсякденному житті, наприклад, під час вживання забрудненої води чи заковтування фекалій? Лямблії являють собою одноклітинні паразитичні мікроорганізми, які належать до найпростіших. Лямблії існують у двох формах – рухомій і нерухомій. У навколишньому середовищі вони перебувають у нерухомій формі у вигляді цист. Завдяки товстій оболонці цисти добре зберігаються в навколишньому середовищі. Потрапляючи до організму собаки, цисти переміщуються до кишечника, де їхні стінки перетравлюються і звільняється два трофозоїти. Це лямблії в рухомій формі. На нижній стороні тіла у паразита є великий присмоктувальний диск. Це дає йому змогу надійно прикріплюватися до поверхні кишкової стінки. У тонкому кишечнику починається процес масового розмноження. Процес ділення триває всього лише 15-20 хвилин. Численні трофозоїти прикріплюються своїми присмоктувальними дисками до стінки кишечника, порушуючи його функцію транспортування води і поживних речовин. Це призводить до діареї, втрати ваги, порушень роботи шлунково-кишкового тракту. Часто лямблії стають причиною різноманітних алергічних реакцій. Коли трофозоїти просуваються далі і потрапляють до товстого відділу кишечника, вони знову набувають форми цисти, що дає їм змогу довго зберігати життєздатність у навколишньому середовищі. Мільйони цист виділяються з фекаліями та можуть контамінувати воду, харчові продукти, а також навколишнє середовище. Важливо пам'ятати, що лямблії є небезпечними і для собак, і для людей. Люди можуть бути заражені через воду, харчові продукти, а також близький контакт із собакою. Ефективно вилікувати лямбліоз у собаки можливо за допомогою антигельмінтика Дронтал Плюс. Для цього стандартну дозу препарату слід повторити протягом 3 днів підряд. Така терапія знищує всі лямблії в кишечнику та рятує собаку від гельмінтів. Дронтал Плюс знищує трофозоїти лямблій в кишечнику і зупиняє їх розмноження, а також запобігає формуванню цист. Таким чином, цисти більше не виділяються з організму собаки і припиняється подальше поширення хвороби. Оскільки цисти все ще можуть перебувати в навколишньому середовищі, для ефективної боротьби з лямбліозом рекомендуються додаткові заходи, такі як дезінфекція та дотримання гігієнічних вимог. Пам'ятайте, лямблії – один з найпоширеніших паразитів. Лікування лямбліозу запобіжить зараженню людей та інших собак.